Верба. Вон де ще одна маленька. Я біля озера. Хвилі які. Чапля стоїть. Ще верба. Тут діти купаються, стрибають у воду з цієї скали. Скелі. Скелі, правильно. Вода рябить, вітер. Гарно. Дуже гарно, заспокійливо. Можна взяти стільчик і сидіти тут. Якби оце не гуло. Летить. Тікаємо. Десь летить уже. Ану, стій, вимкну.